Доброго дня! Сьогодні восьме жовтня, місто Тернопіль. Якраз дійшли руки, розкрив свій інжир і почну збирати. Дивлюсь, я десь тиждень його не відкривав, а зараз почали температури піднялися. Хоч жовтень місяць, але тепліше, як у вересні. І дивлюся, є не, непогані плоди. Таке інжир — це є теплолюбива культура, яка потребує тепла. Даже були накриті інжири під плівкою, але все рівно достигання не було. Ось дуже гарно і дружно почав достигати Харді Чикаго. Вже на кінець то попробуємо. От уже він від низу п'ять плод, чотири плода достигли. Ось такий Харді Чикаго. Ну і той умовний тернопільський, або ж, як я дивився по інтернету, може це і коричневий круглий. Оцей ось він. Тоже багато є. А зараз зберемо, потім покажу свою кількість, яка назбиралась. Зібрав я свій урожай, а десь півтора кілограма. То п'ятилітрове відро, так на вагу із півтора кілограма. Ще плодів, а ось ще побачив. Плодів є ще багато, але нема тепла. Оцей згнив. О, отакий умовний тернопільський. Так що експеримент продовжується. Будемо і на слідуючий рік. Так само кордоном буду формувати його, може Бог дасть, на слідуючий рік буде тепліше, літо, весна, осінь. Бо так як в цьому році, то не для таких тропіч-, тропічних культур була у нас погода на Тернопільщині. Гарно вродила картопля, <laughs> яблука, а от інжир хоче більше суми активних температур. Але все рівно для сім'ї попробуємо смаколики. Слава Україні! Героям слава!